Е, Я вам так скажу. Оновлювати дані зараз немає сенсу. Надо подождати, поки ці всі норми устаканяться, і вони наконец-то зрозум... і вони наконец-то нам скажуть, чи будуть видавати ті паспорти, чи не будуть, як вони будуть, чи не як вони будуть. Того, що ставати на військовий облік, оця вся, оцей весь додаток, це ви просто собі ставите, ставите ярмо на шию. Поясню чого. Тобто вони, тобто вони бачать, що так і так, ти такий красивий там в Чехії, условній Словакії, там в Німеччині, чи в Австрії, чи навіть в Канаді з Америкою. І потім бац, і в розшук. Типу, чувак, давай приходь. І це може бути, ну, то есть, навряд чи будуть Штати видавати в, видавати в Україну, чи, чи, чи та же ж Німеччина, чи та же ж Польща, але це просто вам зробить, ну, додаткові проблеми в цих країнах. Тому що якщо ви так що, того, що якщо у вас не, не, не буде цього додатку, і ви не станете на військовий облік, ну, прийде вам штраф. Я, якщо він прийде. Хоча я сильно сумніваюся, тут спілкувався з адвокатом, і він каже, що в нас таких мільйони, і щоб знаходити, хто там став на військовий облік, хто там не став на військовий облік, це такий геморой, і ніхто цим займатися не буде, так що штрафу, звісно, не буде. Якщо у вас закінчується паспорт, ну, співчуваю, звісно, але тут можуть вам видати паспорт. От в Чехії вже видали декільком українцям цизинецький пас. Це такий сірий закордонний паспорт, по якому вони спокійно собі живуть. Воно це все, все щастя стоїло шістсот крон. І так, в Німеччині казали, що тридцять п'ять сорок євро, наскільки я дивився з цих роликів. Але отаке от, тобто, я вам так скажу, не треба пороти горячку. І осталося два тижні, вони повинні оголосити там норми, які будуть остаточні, які будуть, які буде точно це. Тому що мені ж здається, що от вони зараз оце, от, от наших цих заманюють, що ми типу, да, ми видамо там, ми, ми вам видамо ті закордонні паспорти, ми вам, ми вам видамо ті ай ді-картки, ми вам все дамо, ви тільки зареєструєтеся в цей додаток, там захист плюс, да. Я не реєструвався, у мене паспорт до двадцять, до кінця двадцять п'ятого року, я не реєструвався і не збираюся цього робити. Ну, воно мені не треба. Я це, я просто піду на цизинецький пас в Чехії, де й все, і не буду трахати собі мозги. Ну, звиняюсь за мій французький. От.